Дуже. Ви лиш придивіться, працьовиті незаміжні, хлопці не баріться. На весіллі ще присутні родичі, сусіди, і колеги по роботі, куми, бабці, діди, і на все життя друзяки, подруги чудові, кухарі, музиканти вже на поготові. Є й староста на весіллю, що про гостей дбати, вчасно за стіл садовити, чарки наливати. І коли всі зібралися, це весілля гуляти, то ми, як музиканти, хочемо вам на добрий день заграти.
На добрий день заграти!
Найся бають весь Сваричів і гори Карпати, бо ми зараз, коломийки, будемо вам грати.
На третє легонької нашої весільної, аби сте на рік були дідом і бабою, внуків вам і внуків!
Весілля, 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 весілля ми раді завжди. Танцюйте, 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 шановні ви гості мої. Музики, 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 маленьке прохання до вас. Заграйте, музики, ви вальса, бо хочеться в нас танцювати.
Всім на щастя, на здоров'я, веселої забави!
Дякуємо, хлопці.
Йдемо до.